Софії виповнилось 14 років, тепер вона вважається підлітком, і запрошення на ялинку та на виставу, в драмтеатр або ще кудись більше не отримуватиме. Від цього мені стає трохи сумно. Я доросла людина, а дуже полюбляю відвідувати такі заходи, і Софії вони дуже подобались. Але час змінюється, змінюємось і ми з вами. На жаль, нічого не буває постійного. І все хороше теж має властивості закінчуватись. І ось пролунав дзвоник. Телефонувала класний керівник Софії. Каже, прийдіть в школу та отримайте подарунок. Як це приємно, коли про дітей не забувають, хоча б таким способом. Як то кажуть, дрібничка, а як відомо, з таких маленьких дрібничок складається наше життя. До речі, вже скоро буде рік, 1 березня це відбудеться, як нам держава скасувала допомогу, як ВПО, внутрішньо переселеним особам. Зараз пригадалась мені фраза, котру я почула в департаменті соціальної політики Луцького горсовєта: «Живіть в злагоді, йдіть та й працюйте». Ось мені цікаво, а всі, хто поїхав за кордон, зараз працюють? Я при старому житті не працювала і зараз не збираюсь працювати. Взагалі, я думаю, для чого виходить жінка заміж? Для того, щоб працювати, народжувати дітей, стояти купоркою займатися, робити закрутки на зиму, щось ще там вишивати, прати, підлогу мити, прасувати. Що повинна робити жінка в цьому житті? А ось я пригадала, знаєте, що це було в Польщі. Мені пораду дав чоловік-ухилянт, котрий перевіз всю свою сім'ю. У нього жінка, двоє дітей, ну, вже дорослі такі, років по 18, там десь так по 16, донька і син, здається, у нього були. Ось і ми там обідали, вечеряли за одним столом. Я попросила, щоб нас відсадили за інший стіл. Ну, і запитали, чому. Я так сказала, я не хочу, мені бридко сидіти з людьми, котрі от так покинули державу і на призволяще і виїхали за кордон, з такими я не хочу сідати за один стіл. І, коротше, ну, у нас коса на камінь з ним. Так відбулося, що він мені відповів, що я повинна їхати до свого чоловіка і подавати йому снаряди в окопах або рить траншеї. Ось, і от, <laughs> до речі, до слова, що повинна робити жінка в своєму житті. Жінка у нас займається всім, у нас такі жінки найвиносливіші, у нас займаються всім. Орати, пахати, прясти, Все вміють жінки робити. Я вдома, я не знаю, що я все роблю вдома, і собаку вигулюю, і їсти, і уроки, все, що я лише не роблю. І мені ще на роботу, я не знаю, мені в сутках, ну, доба не вистачить 24 години, щоб все поробити. Ще у мене дуже такі є декілька моментів. У мене є такі вади по здоров'ю, що у мене високий тиск, по-перше, тримається він 170-180. Я його збиваю таблетками, їх треба приймати на постійній основі. І раз на рік, ну хоча б раз на рік, це мінімум, ходити до лікарні і робити крапельниці. Я все це роблю, і ось я на початку навесні знов іду і <clears throat> на денний стаціонар, і знову буду робити ці крапельниці. Якщо я працевлаштуюсь, я думаю, що там я дуже багато не пропрацюю з таким високим тиском. То по-перше. А по-друге, у мене дві грижі, шморля в хребті, вони у мене защемлюються, і у мене запаморочується в голові, мені дуже погано від цього. Я не можу не повернутися, не розгорнутися, коротше, нічого не можу важкого підіймати. Ось, ну, коротше, таке. От навіть лікар не дає згоди, щоб я могла носити якийсь пакет з магазину, наприклад, да, там якусь їжу покласти, і то я не можу цей пакет нести з магазину важкий. То цей подарунок, як на мій погляд, як диво якесь. І ще то запрошення, про котре я згадувала в попередньому відео. Коротше, новорічні дива. Так ось порівняння два подарунки геть різні за своїм змістом. Тут я залишу декілька фото Данила подарунка. Правда, Данил не втримався і з'їв дві цукерки. Ось такі подарунки вийшли від школи та, скоріш за все, від міського бюджету. У нас були в цьому році. Всім, як завжди, ми вдячні.